Всім привіт! Сьогодні на обід буду готувати легкий смачний суп. Для цього мені потрібно, я взяла картоп, почистила пару картоплин, морквина, цибуля, цвітна капуста, кабачок і зроблю фрикадельки. Наріжу кабачок. Так, наріжу пополам його і такими скибочками. Ось так нарізала кабачок молоденький. І зараз також нарізаю фігурно морковку, щоб було гарно. І картопельку так нарізала. Небагато, дві картоплинки всього. Беру каструльку на три літри, наливаю половинку води і ставлю на газ. Цвітну капусту розбираю на суцвіття, щоб були трохи мільчі, дрібніші, щоб було зручно. З морозилки достала стакан гороху, кидаю, прям кидаю зараз у воду, хай прокипить. Поки там вариться в мене горошок, я сюди ось покришила цибулинку невеличку, морквина і трошки додам олії. І до олії додаю ще шматочок вершкового масла. До горошку я вже додаю всі нарізані овочі. Красота яка! Маю триста грам фаршу, я його підсолила і перчику додала. І зараз ось руки в холодну водичку макаю і пороблю такі фрикаделючки собі на досочку. Як закипить, зараз кину все разом доварити. Кипить суп. І я сюди кидаю, щоб разом варилися ще фрикадельки. Цей суп дуже швидко вариться. Овочі варяться швиденько. М'ясо рублене теж, їм тільки скільки хвилин і достатньо. І буде зажарка зараз готова, і буде обід. Домила трошки моркву і цибулі, і я сюди все додаю, щоб разом вже доходило до готовності. Маю цвітну капусту і хочу її проварити. Поставила каструльку, влила водичку, додаю сюди солі, розібрала на суцвіття і кину її в водичку, щоб прокипіла в сольоній водичці скільки хвилин. Суп можна вже підсолити за смаком. Чайну ложечку кидаю. До супу я додаю ще плавлений сирок. Поріз. Додам сюди кропу, такий в мене гарний кріп в морозилці, бо вже нема на городі сухий, а тут гарний такий, зелененький. Відварила цвітну капусту, вона вже простила, хочу зробити кляр. У мене для кляру є двісті мілілітрів кислого молока домашнього, соди, чайна ложечка. Тут я взяла спеції, сухий часник, паприка копчена, солі, мука. І це зараз я все зроблю. В миску виливаю двісті мілілітрів кислого молока.
І сюди ж я соду додам, тому молоко кисле, уксусом не буду погашати. Ось так. Сіль сюди додам. Яйце одне, приправи, часник і копчену паприку. І гарненько все розмішаю. Тепер сюди я додаю муки. Зробити таке, як густа сметана. Ось такий кляр в мене получився. Тепер сюди я буду додавати такими пластинками, нарізати цвітну капусту, щоб рівненько, гарненько лягало в сковорідці. І ось нарізала, і все гарненько ось так вимішаю. Сковорідка на вогонь і наливаю масло. І отак ложечкою буду викладати. Ось перевернула і ще хай з другої сторони підсмажиться. Такі рум'яні, гарні получаються в мене млинці з цвітної капусти. Чи цвітна капуста в клярі. Вже підсмажилися з обох сторін, знімаю. Ось і готовий мій обід. Суп зварила, зробила цвітну капусту в клярі і ще протушкувала овочі. Ну, овочі я вже не знімала. Тут в мене баклажани, кабачки, морква, солодкий червоний перець, помідори. Сметанку приготувала і насиплю зараз супчику. А супчик який же ж дуже смачний. М-м-м. З фрикаделечками. Овочі всі тут. З кропом. М-м. Ой, який же ж смачний. А ці ж які ж вкусні. Сметанку таку макнути. І дуже смачно. М-м. Цвітна капуста в клярі. Кляр дуже смачний. Рекомендую. Дуже смачний обід. І всім доступний. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!